Мої вітання усім, хто наразі дивиться канал Вінницького державного телебачення. Це програма «Трибуна» і сьогодні наш гість Геннадій Ткачук, від народний депутат України. Пане Геннадію, я рада вас вітати в нашій студії.
Вітаю всіх вінничан.
Сьогодні у всіх на вустах питання номер один – це питання антитерористичної операції. Ми не можемо бути осторонь його. Скажіть, будь ласка, сьогодні прийнято план президента щодо мирного врегулювання. Ваші коментарі.
Безумовно, ми підтримуємо цей план, тому що він дає декілька позитивних сигналів. Перше, це те, що припинена, ну, скажімо, така серйозна конфронтація. Да? І ми бачимо, що на сьогоднішній день вже з сводків лунають не про 30, не про 40 загиблих, не про 50, а про те, що сьогодні є дійсно поранені, але є навіть загиблі, але не в тій кількості. А в більшості днів у нас навіть виходить так, що немає загиблих, і це треба цьому радіти і від цього пишатися, адже це героїчні сини українського народу і також і мирні жителі, які страждають від всіх цих бойових дій. По-друге, це дає можливість нам перегрупуватися, передислокувати війська і зробити певну паузу. По-третє, звільнено з полону більше тисячі чоловік, військових і мирного населення. Хіба це не варто? Хіба одне це не варто того, щоб зупинити хоча б на певний час оце кровопролиття? Друга складова. У нас на сьогоднішній день вкрай відсутня важка техніка і високоточне озброєння. І от тут треба чітко усвідомити, що багато дуже людей говорить, всі нас, весь світ нас підтримує, да, там, в боротьбі з Росією. І в той же час ніхто нам не хоче продавати зброю.
Чому так?
Чехія відмовилась, Ізраїль відмовився, Польща, вона відмовилась продавати, Франція думає, як видавати містралі, ті, які збудували для російського флоту кораблі, або ні.
Це офіційна інформація, так. Чому, на вашу думку?
Ми говоримо про те, що це наша проблема, і ми повинні її вирішувати. І тому весь світ нас, я повторюю, підтримує, нам говорить, що вони проти Путіна, вони вводять санкції, ці санкції довго тривали, а в нас немає високоточної зброї. Такої зброї, як там буки, гради, ми бачимо в Росії. Ця зброя застосовується з Російської Федерації, фактично. І ми не можемо цьому протидіяти. От в чому є проблема. І тому наше завдання, якщо світ вимагає, щоб ми пішли, і наші союзники вимагають, щоб ми пішли на певні кроки і говорили про те, що ми повинні будь-яким Остання крапля – це мирні переговори. Коли вже їх не буде, тоді почнеться вже, ну, серйозні бойові дії. Вже, ну, це, тому ми повинні, я вважаю, використати всі шанси для того, щоб хоча б якось знайти це порозуміння. Адже треба чітко усвідомити, що в більшості воюють там наші солдати. І наші українці воюють з тої сторони, які задурманені російською пропагандою, яким розповідають про бендеровців, про фашистів, які прийдуть з Заходу і примусять їх говорити українською мовою, або які виконувати якісь обряди і закони, які, тобто вони, ну, повністю затуркані ці люди, і вони воюють на стороні Росії фактично. А Росія постачає їм зброю, використовує це.
А як щодо прийняття законів про амністію для бойовиків?
Ну, оце ще один крок, це два цих закони, вони йдуть в комплексі. Стосовно, давайте чітко скажемо, що таке для бойовиків. В законі чітко сказано, що ті люди, там близько 20 статей, ті люди, які грабували, вбивали, знущалися над, катували людей, робили всі ті речі, які тероризували мирне населення, всі ті гвалтували, і всі вони не підпадають під амністію. Підпадають під амністію ті люди, які добровільно не вчинили злочинів важких, я ще раз наголошую, важких злочинів, тобто вбивство і все те, що я перераховував. Ті люди, які носили одяг, хліб, допомагали цим терористам, які, знов-таки, наслухавшись російських ЗМІ, вважали, що на сході йдуть, на схід йдуть бендерівці, фашисти і так далі, ну так як оця ця путінська пропаганда. І тому для тих людей, які добровільно в ці дружини звільнять всі наші державні установи, для тих людей, хто сьогодні, повторюю, здасть зброю і не вчинив важкого злочина, ті можуть бути амністовані. І це ще один крок до перемиря. Всі решта мають відповідати по українським законам.
А як щодо виборів, які незабаром відбудуться, як на тих територіях відбуватимуться вибори?
Стосовно закону про вибори на окремих територіях. Ми говорили про те, що це все входить в комплекс. І ситуація в тому, що ці вибори, вони мають пройти перше по українським законам і на українській території. Але дивіться, от як ми говоримо про вибори. Вибори – це крок після амністії. Якщо вони здають зброю, звільняють ці державні установи, ми перекриваємо кордон українськими військовими, які зараз нами не контролюються. В тому разі ми згодні провести вибори, дочасні місцеві вибори. Знов-таки, місцеві вибори дочасні – це лише тільки на тих територіях, які сьогодні не підконтрольні українським силам.
Це приблизно 30-35% від загальної території Донбасу. Але ми повністю, Росія зобов'язалась вивести свої війська, ми перекриваємо кордон і вибори проходять по українським законам. І то будуть вибори лише районних і міських рад на тих територіях, навіть не обласних. Тому єдина умова, що вони поставили, що там компактно проживає, вони мають використовувати російську мову. Ми згодились на це. Тому немає ніяких взагалі суперечок. Ми далекі від того, що будемо, якщо пройдуть ці вибори, ми будемо радіти, кого вони оберуть. Нам прийдеться співпрацювати, але, повторюю, ми говоримо, що там будуть діяти українські закони, українське судочинство, українські, повністю всі, так, як живе вся держава Україна. От. Якщо в мене великий сумнів, що після того, що сьогодні відбуваються ці вибори, спроможні, але в той же час ми знову маємо спробувати цей шанс.
Зрозуміло, пане Геннадію, як відомо, прийнято закон про люстрацію. Ваша фракція виступила задовго до прийняття. Чи таким ви бачили закон, яким сьогодні його прийнято?
Дякую. Дуже серйозне питання, воно на часі. Якби люстрація була проведена років 15 тому, то, напевно, не було б цих сепаратистських дій, не було б від'єднання Криму, напевно, не було б таких проблем, як сьогодні у нас є на Донбасі. Тому що оті керівники, горі керівники, радянсько-комуністично-регіональні керівники, які керували на свій розсуд, а більше, скажімо, збагачувались, вони привели до того, що в Україні відбувається. Вони говорили про те, що вони професіонали, вони говорили, що вони почують кожного, вони говорили, ну, безліч, безліч гучних слів і заяв. Люди їм довіряли. Врешті ми бачили, що з'являлися князьки в Донецьку, в Луганську, в Криму, врешті раз, та були ці князьки скрізь майже, які вважали певні області, певні регіони своєю вотчиною. Ми говоримо про те, що повинна була відбутися люстрація. Вона, до речі, відбулася у більшості європейських країн, на яких ми рівняємося сьогодні, які живуть набагато краще і які вирвалися з цього радянського табору, після радянського табору. Ну, Польща, Угорщина, країни Прибалтійські. Ми кажемо про те, що Румунія, врешті-решт, Словакія, Чехія, вони всі провели люстрацію. І люстрація – це заборона певним чиновникам, які співпрацювали з попереднім режимом або діяли всупереч інтересів держави, займати державні посади протягом 10 років. І все. Якщо вони ці люди зробили злочин певний, вони мають відповідати по іншим законам, ну, принаймні про Кримінальним законом. Тобто, що таке люстрація? На превеликий жаль, у нас от в Вінниці ще безліч людей, які працювали за царя Тимка, да, там, за Радянського Союзу, і вони зараз знов нас повчають. Вони побували у всіх фракціях, вони побували у всіх партіях, які були. І вони сьогодні знов нас повчають. Повчають, як жити, українців, що робити. А мета в них одна – збагачуватися і жити добре при будь-якій владі. В більшості вони просто займаються крадіжками, ну, я вважаю. А от подивіться, сьогодні змінилася влада, а на Вінниччині ще безліч якихось радників, якихось консультантів з попередньої влади. Ми говоримо, що та влада була злочинна, ми говоримо, всі українці вимагають люстрації, а в нас вони консультують. Дайте відповідь от для себе, що вони консультують? Що, як гроші красти з бюджету? Вони консультують нову владу? І тому я не розумію деяких речей. От, і думаю, що це питання дуже важливе. Дивіться, хто суправляється, творить супротив цьому. Це комуністи фракція, це партія регіонів, яка виступає категорично проти люстрації. Тому що правильно, їхні нащадки, їхні діти, їхні родичі, вони всі працюють на керівних посадах. І сьогодні, якщо все буде добре, а я думаю, що хвиля народного гніву буде і далі йти, тому я вважаю, цей закон треба підписувати. Дивує також позиція генерального прокурора, який тлумачить закон, що він не є конституційним. Хочу зауважити, що генеральний прокурор не є фахівцем конституційного права. Більш того, він не тлумачити повинен закон, а в разі його підписання президентом виконувати його. І тоді це буде правильно. А якщо він не згоден, він має написати заяву і піти в відставку. От про що йдеться мова. Тому не треба розповідати. Сьогодні цей закон потрібен. Я думаю, чиновники всі, які доклалися до зубожіння українського народу, до розкрадання його майна, до незаконної приватизації, незаконної розподілу землі, вони мають бути відсторонені від влади, принаймні, як мінімум, а далі провести розслідування стосовно того, що вони робили за весь той час. Бо керували, керували професіонали, то чого ж ми так живемо погано сьогодні, якщо вони такі професіонали?
Все те, що ви сказали, слушні слова, але сьогодні не так просто знайти професіоналів, які б гідно представляли інтереси влади. І не тільки влади. Я маю на увазі керівні посади, люди, які б взяли на себе відповідальність, на вашу думку.
Згідно закону про держслужбу, яка сьогодні є, треба чітко усвідомити, там є конкурс. Ну, на керівні посади має бути конкурс. І от давайте ми будемо давати оголошення, всі, хто бажає, будуть проходити певні іспити. І ми тоді будемо бачити, спроможня ця людина керувати чи не спроможня керувати ця людина. Це по-перше. По-друге, я хочу вас заперечити, що на жодне управління На будь-яке управління, будь-яку посаду в обласній державній адміністрації у нас завжди бажаючих більше, ніж тих посад. І я вам скажу, що конкурси чомусь оголошуються, але виграють завідомо ті, які потрібні. А ми говоримо про те, що це має бути відбуватися чесно і прозоро. Тому я не вважаю, а куди дівати, що це правильно. А скажіть мені, а куди діватися йти тим дітям, тим працівникам, тим людям, які мають певну освіту, які вчаться, які проходять певне стажування, а потім не мають влаштуватися. Я вам скажу, що так просто влаштуватися в обласну державну адміністрацію, ну, я думаю, всі зрозуміють, ні. В районну державну адміністрацію на роботу – ні. Проблеми, проблеми. Що просто влаштуватися в СБУ? Ні. Просто написати заяву і стати міліціонером? Теж ні. А в прокуратуру є й годі говорити. Ну, суди – це закрита каста, їх треба давно люструвати, більш того, з моєї точки зору, принаймні залишити там максимум 15% від того, що є складу. І це буде головна проблема всіх, якщо це не буде зроблено найближчим часом. Бо ми чітко розуміємо, хто виконував ці злочинні накази, хто приймав рішення про те, як знущатися над народом України і покривав рейдерство, злочини всі, незаконне розподілення майна і так далі, і так далі. То ці люди мають бути відсторонені від того. Чи ми все простили і пішли далі? А вони й далі будуть працювати і робити те, що робили? Ні. Саме головна проблема держави, і держава має виконувати, це контролювати і забезпечити всіх рівними правами. І друга, це важлива складова держави, це щоб незворотність покарання була в тих, хто зробив злочин. Бо всі мають бути рівні перед законом. І тоді в нас дійсно буде справедливість.
Пане Геннадію, партія «Удар» приєдналася до команди президента і вона йде одним списком на парламентських виборів. Чому не доєдналася решта демократичних сил, на вашу думку?
Я можу висказати своє бачення, тому що ми, сказав, коли в країні таке скрутне становище, коли немає часу проводити безліч виборів, а народ все ж таки на Майдані вимагав обрати нового президента, обрати нову Верховну Раду, позбутися від тих рудиментів, ну, принаймні регіонів і комуністів, і решта п'ятої колони, яка слугує Москві. Народ вимагав люстрації. Ну, це ж була вся одна, це всі були гасла Революції Гідності. За те, що вмирали люди, за те, що Небесна Сотня загинула. І ми говоримо про те, що час об'єднуватись. Ми сказали, що давайте відкинемо свої амбіції. Ми розуміємо, що Україна в тяжкому стані сьогодні економічно в важкому стані. Друга ситуація, у нас серйозні проблеми, війна.
У нас безліч проблем, і ми будемо говорити про те, і один з одним сваритися, то нам потрібно всім демократичним силам об'єднатися і йти, ну, принаймні, одною колоною для того, щоб знов-таки не пропустити оцих олігархів, не пропустити комуністів і не пропустити регіонів до влади, які сьогодні працюють, з моєї точки зору, на Росію, отримують гроші там. Де Царьов, де Колєсніков, і де всі ці решта, Колесніченка, і всі ці решта покидьків, які є депутатами українського парламенту. Врешті-решт, Деч, герой України в Криму, який голосував за анексію Криму і визнає Крим російським, а він є депутатом українського парламенту. Тому ми говоримо про об'єднання. Мене дивує позиція деяких політиків проєвропейського напрямку, які відмовились. Їм здалося, що замало їм виділяється квот і посад. Ми говоримо про те, що не час ділити посади, і це чи не єдиний приклад, коли ми маємо об'єднатися, і наш лідер Віталій Кличко поступився своїми амбіціями, сказав, що треба дійсно обирати людину гідну Петра Олексійовича Порошенка, президента в першому турі, і знявся з виборів, ви це пам'ятаєте. І так само ми, притримуючись цієї тези, йдемо в одному блоці з Петром Олексійовичем для того, щоб здобути більшість у парламенті і провести вкрай необхідні реформи, а не ділити посади по квотам, кому яке міністерство відійде.
Що ви очікуєте від найближчих парламентських виборів?
Я очікую перше – перемоги демократичних сил. Щоб там, принаймні, нам потрібно сформувати більшість демократичну. Друга ситуація, нам потрібно 300 голосів для рішучих кардинальних змін в країні. Адже якщо ці рішучі, я повторюю, серйозні зміни, там, от закон про люстрацію і так далі, не буде втілений в життя, то ми будемо бачити розчарування людей, які стояли на Майдані, які очікують від влади рішучих дій і змін на краще. Вони очікують справедливості, вони очікують гідного життя. І сьогодні пояснювати, чому той чи інший чиновник працює при владі, будучи, коли він стояв по ту сторону барикад, дуже важко. І тому я думаю, це перше, це очищення влади, друга ситуація – це коли ми сформуємо серйозну проєвропейську більшість. І, до речі, вона по всіх прогнозах має відбутися, і ми позбудемося цієї п'ятої колони, там, комуністів, які працюють, ну, принаймні на Росію, і отримують звідти всі кошти.
Пане Геннадію, час нашої зустрічі добіг кінця, але традиційно у вас ще є хвилинка, аби звернутися до ваших виборців.
Я вітаю всіх вінничан. Хочу сказати, що важка боротьба попереду, дуже в складному стані наша держава, війна виснажує нас, але ми, українці, ми сильна нація, ми здолали Януковича, здолаємо і Путіна.
Дякую вам, пане Геннадію. Нагадаю глядачам, в гостях у програми «Трибуна» був народний депутат України Геннадій Віталійович Ткачук. Дякую вам ще раз. Побачимось обов'язково.